Ефект накопичення. Маленькі повсякденні рішення, які формують наше життя. Вони приведуть нас або до успіху, або до катастрофи. Що їсти, де працювати, з ким зустрічатися, чим займатись у вільний час. Кожен такий вибір задає напрямок не лише теперішньому моменту, а й тому, куди рухається все життя. Було б нерозважливо ігнорувати це. Ефект накопичення працює завжди і всюди, хочемо ми цього чи ні. Уявіть собі трьох друзів, які росли разом. Вони мають відносно міцне здоров'я і однаково заробляють. Перший із них, Олекса, важко працює на тому самому підприємстві вже багато років. Загалом робота його влаштовує, хоча інколи скаржиться, що його життя взагалі не змінюється. Другий товариш Орест почав впроваджувати дрібні зміни у своє життя. Він читає десять сторінок хорошої книги щовечора і слухає подкасти дорогою на роботу. Орест вирішив зменшити енергетичну цінність своїх страв на сто п'ятдесят калорій. Дрібниця, достатньо замінити одну банку солодкого напою на воду, відмовитися від майонезу чи жмені пластівців на сніданок. Він також почав частіше ходити пішки та підніматися сходами, замість користуватись ліфтом. Тепер Орест робить додаткові дві тисячі кроків на день, тобто майже півтора кілометра. Все це прості речі, які може зробити кожен, але водночас від них легко відмовитись. Третій, Остап, прийняв кілька не зовсім вдалих рішень. Він купив телевізор з великою діагоналлю та доступ до усіх стрімінгових платформ з фільмами та серіалами, які завжди хотів дивитися. Остап планував навчитися готувати, але найбільше любить сирні запіканки на багеті та десерти, тож закинув цю ідею. Крім того, він вирішив раз на тиждень дегустувати нові коктейлі, адже у магазинах стільки різноманітних віскі, бурбонів та коньяків. Звісно, Остап вживав без фанатизму, просто розслабляючись на вихідних. Минає півроку, а наші герої не помічають ніяких кардинальних змін. Олекса робить те, що завжди, Орест все ще трохи читає і слухає подкасти, а Остап продовжує виключно радіти життю. Через якихось півтора роки у зовнішності прослідковуються незначні відмінності, але через три роки стають помітні величезні зміни. Остап став кремезним, а Орест пострункішав. За три роки він схуд на дванадцять кілограмів, банально відмовляючи собі в ста п'ятдесяти калоріях на день та більше ходячи пішки. Остап важить на двадцять кілограмів більше, але різниця між чоловіками не обмежується лише масою тіла. За три роки Орест прочитав майже одинадцять тисяч сторінок, тобто десь сорок книг, та прослухав тисячу годин подкастів з саморозвитку. Використовуючи отримані знання, він зайняв нову посаду та суттєво збільшив свою зарплатню. Олекса натомість все ще працює на тому ж місці, де й три роки тому, тільки трохи більше нарікає, що його життя не змінилося. Минають ще три роки, а розбіжності між товаришами поглиблюються. Остап постарів і набрав суттєву вагу, догрався до діабету, має високий рівень холестерину та проблеми з алкоголем. На роботі ситуація теж погіршилась, він став повільний, млявий, а колеги кажуть, на нього неможливо більше покластися. Вдома він марудить і свариться з рідними.
Орест багато чому навчився, заробляє все краще, щороку їздить у відпустку з сім'єю, має чудову фігуру і гроші на вищу освіту двох дітей. У Олекси й надалі без змін. Так, власне, працює ефект накопичення. Ось його схема. Ми приймаємо маленькі рішення і послідовно і наполегливо їх виконуємо. Тоді час працює на нас, і ми досягаємо радикальних змін. Ефект накопичення також можна представити таким графіком. Зліва розбіжності непомітні, але з часом починають поглиблюватися. Найбільша проблема полягає в тому, що перші плоди з'являються після тривалого періоду настирливої праці. Погодьтесь, якби у нас стався серцевий напад одразу після того, як ми перекусили фастфудом, не виникло б найменшого бажання з'їсти ще трохи. Якби після однієї цигарки шкіра на нашому обличчі зморщилася як у пенсіонера, ми б негайно кинули палити. Якби ми знали, що, відмовившись від телефонного дзвінка клієнту, втратимо роботу і збанкрутуємо, ми без жодних вагань взялись за слухавку. Більшість звичок у даний момент часу наче й не мають жодних негативних наслідків. Щоб їх побачити, потрібно дивитися в майбутнє, але не в контексті тижня чи місяця, а решти нашого життя. Не варто перейматися відсутністю результатів на початку. З часом ми наберемо обертів, і тоді нас ніщо не зупинить. Коли хочемо розігнатися на велосипеді, то найскладнішим є старт і перші декілька метрів. Але як тільки досягнемо потрібної швидкості, можемо взагалі припинити крутити педалі і насолоджуватися краєвидами. Через деякий час ровер починає сповільнюватись, а нам достатньо зробити кілька рухів, адже коли ми набираємо імпульс, його надзвичайно легко підтримувати. Реалізація будь-яких змін у житті виглядає так само. Ми починаємо з першого кроку, повільно прогресуємо, але з часом з'являється імпульс. Тоді приходить успіх, а з ним все кращі і кращі результати. Подивіться на Ореста. Описаний механізм працює і в зворотньому напрямку. Зі шкідливими звичками з часом приходять великі життєві клопоти, а з ними стає все гірше і гірше. Погляньте на Остапа. Чим більше часу проведемо на дивані за серіалами, тим важче нам буде встати і почати діяти. Ефект накопичення детально описав Даррен Харді у своїй одноіменній книзі. Крім її прочитання, рекомендуємо переглянути ось це відео, яке допоможе знайти сенс життя і досягнути успіху майже у всьому.